Так, добрий ранок. Коротше, я вже був і в гаражі, і в магазині, і на новій почті. Ой, і додому, і все на світі. Коротше, є отака штука, забрали з нової почти. 1500 гривень, камера відеоспостереження на сім-карті. Їздив, купив сім-карту, заїхав додому, взяв флешку. Зібрали ми там, виходить, трішечки форда. Вчорашньо покрашений, гарненький получився. Зараз будемо намивати нашого того форда литовського і виставляти обидва на продажу. Ну, подзвонимо ще з власником, поговоримо по поводу переоформлення і ставимо сьогодні камеру. Коротше, поки це не реклама, не пойміть. Показали мені реально така камера, така сама, на сонячній батареї. Я думав, це все фігня китайська, вона не працює. Но вона реально працює. Показали в телефоні прямо зараз, участок, без світла, без інтернету, без нічого. І в нас, в принципі, все те же саме, тільки в нас є світло, але немає інтернету. Інтернет буде від сім-карти. 1500 гривень. Я якби думав, що камера стоїть десятку, 15 тисяч і вище. Ну, але спробуємо. Вона реально працює. Воно дійсно показує. Ну, там, можливо, не така якість, но все одно хоч щось. Тому їдемо в гараж ставити камеру. Сім-карта в нас є. Зараз там треба зняти з сім-карти пін-кода, якось її активувати, бо вона нова. Флешку взяв, флешку почистив. Зараз поставимо. Десь будемо кріпити, туди давати живлення, бо ну, у нас живлення є 220 там від розеточки, від блока. І зараз подивимося. Все потрошку. Коротше, їдемо в гараж. Сподіваюсь, день буде не менш цікавим, хоча уже в нас, бляха, 11:50. Ой, покажу Фордіка. Зато Фордік непогано получився. Ну нічого, щось де буде сьогодні, погнали. Ну, і в нас дощик починається. Ну, я не знаю, правда, де ми її заховаємо, бо тому що навряд чи ця камера водонепроницаема. Ну, подивимося, подивимося. Блін, в дощ. Ну ладно, їдемо, поставимо десь. Зараз щось придумаємо. Фордіка показати вам показати. Фордік красивий. Задній бампер як новий. Ну, він весь в пилюці зараз. І по мордочці давайте я вам теж покажу. Ну хіба не нова машина? І сьогодні прийде номерний знак, бо одного номерного знака нас не хватало. Ля. Красота. О!
Я номера поцепив. Та виключи її!
Я тебе ще одною буду знімати камеру, я ти кажеш виключити цю. Так, Тарасику, до тебе питання на засипку. Коротше, ось така 4G камера. Оце поворотне, оце ні. Антенна. Ага, це ж крутиться, сподіваюсь. А, да, все. Бо я ж тако планував поцепити. Там є місце даже. Я вже бачив, даже, де вона буде висіти, Тарас. Я вже даже уявляю, де вона буде.
А куди вона втикається?
Винтики. Тепер по секрету. Слухай.
Почув? О, зараз прийде головний злодій.
Шоколад?
Все, Дімон, халява кончилась.
Яка?
Дивись.
Вау! Слава Богу, блядь!
Все, тепер не будеш, Дімон. Блін, тут так мало провода цього.
І в мене біля дома камера стоїть.
Ти чого не хочеш камеру стирити?
Да. Ти бачиш, я тебе сняв камеру.
Короче. Так, це есть. Флешка, сім-карта. Тарас!
Що?
Треба з сім-карти зняти пін-код. Ти вмієш?
Тут стінки, карта
Вмієш? На, встав телефон і активуй її. А я її зараз О, диви, який пес. Це папа наших спатунів був. Спатунів немає вже. Тарас, витягни встав.
Та я?
Все, короче, займаємося цією фігньою, зараз почнемо розбиратися разом, бо я не шарю.
Де вішать буде?
Вішать? Тебе в гаражі.
На що на мені нього?
А ти тільки вийшов і все. І ми будемо знати вже. <laughs> І так, буквально година часу, і ось я вийшов. От стоїть камера під козирком. Таке саме одне з лучших місць знайшли. Я не знаю, як вона буде просто від дождя. І тут зараз гараж відкритий, ці ворота ось заважають. Ага, це було захист движення включено. І вона пішла за мною. Треба відключити цю функцію. Бачите, вона мене переслідує. Получається, да. Якщо я так. Ага. І все, спряталась. В принципі, непогано. Коротше, я її розвернув на максимум в дві сторони. Одна в цю, ось появилась. Далі їй не дозволяє механізм. І вона стає в штатне, а другу сюди. Блін, чи переставить, може мені поставити захист руху, а цю основну сюди. Просто вона зараз, як тут будуть люди бігати, вона буде за всіма зараз бігати. Може, це й добре? Да, і стала в штатне положення. Як же його краще зробити? Коротше, в будь-якому випадку, хоч якихось там 2 мегапікселя камера, но це є камера. Уже краще. Все, продовжаємо. Зараз цей удлинитель ми десь там зафіксуємо, нормально проведемо по стінці провод. Там постійне буде питання, а так, вхід в гараж, ось, будь ласка, знімається. І непогано ще. Просто чудово. Так, все, продовжаємо. Камера у нас є. До речі, ця від сіті, ладно, на другий раз я ще докуплю камер. Яких? Від сонця. Ті, щоб не треба було тягнути ці провода. І поцеплю одну туди на той стовп, де з самого верху, а одну туди на майданчик, там де стоять машини. Це буде саме краще. Тому, да. Дозамовляємо ще дві камери від сонячних батарей. Там їх, оказується, хватає. Там, коли навіть немає сонця, там є батарейка, і її хватає. І якраз зараз у нас літо, так що я думаю, точно на літо там його достатньо. Може, зимою воно не так дає, але літом буде все чудово. Так що все, продовжаємо. Зараз ще, може, розверну камеру, попробую другий режим цей. Ну і виїдемо, помиємо Форда і продовжимо. Насипав дощара. Фордік уже помитий, його вже мити не треба. Але цього міні-Феррарі треба по-любому мити. Бо тому що оцей дощик не помиє оцю грязь, якої 300 років. І з'їздив на заправку, взяв бензинчика 5 літрів, бо там нам точно не хватило би. Заправляємо і на моєчку. Намиємо зараз. Ні, ну це дощ точно ніколи не відмиє. Ага, тут ще ключом воно. Хорошо. Накачав ти одне до колес, да? Десь пробили, бляха, чи що? Бо ні, переднє право не спускало, переднє ліво спускало. Що, спущено теж? Два передніх спущено? Капець. Прикольно, удобненько.
Так, тут же акумулятор є, Тарас, да, новий? О, есть. Так? Давай, есть, не? Та ти шо? Гля, він прикольний. Капець. Ну, гнилий. О, диви, які фари намиті. Чуєш, от поліруємо їх?
То вони ще під пленкою не були.
Може бути ще під пленкою, да. Їдемо, намиваємо, приберемо в салоні, викинемо той вакуум кудись. Тормоза, а ну-ка. Та, як новий є. Дворнички. Красота. Сьогодні ловіть продажі в моєму інстаграмі. Ну що, поки чиста, зустрічайте, яка вона прикольна. Все, їдемо до гаража, виставимо, приберемо її, виставимо цього форда, того форда. І треба подзвонити, що там по ЦЦшки. Може, вже сьогодні буде готово. Дивно, що вони самі не дзвонять. Коротше, заїхали по дорозі, все одно самі подивимося. Не дзвонять вони, подзвоню я.
Короче, на 3000 оборотах, когда уже повышенная, у нее работа выравнивается. Тут может быть и катушка, или форсунка.
А так нема холостого, да?
Ну, зараз оце на перший запуск запускаєш, вона не тримає. Потім вже чуть ось попрацює, вона починає.
Угу. Ну, трясе її конкретно. Ну да, пропуски по запаленню.
Пропуски по запаленню. Свічі ми поставили, пропуски все одно є. Катушки або форсунки.
Форсунки. Ну давайте діагностику робити.
Жень, що ти сказав? Ну ти ж ковирявся з машини. Я ж все ж в голові не тримаю. Що ти робив, що які варіанти?
Ну, мы сейчас пришли к тому, к чему пришли. Сейчас надо проверять форсунки.
Давайте, да. Форсунки, а потім катушки міняли.
Свечи подкинули. Надо, я думаю, к форсункам стоит туда заглянуть. И заодно давление топлива померить.
Ці форсунки ми не провіримо.
Тут же ж TSI.
А, да.
Спеціальний стенд, і хер де їх ще провіриш, треба шукати. І прикол в чому, що вони на Ватутіна, по-моєму, 115, від 400 до 600 гривень можна взяти беушні форсунки. Це ще буде дешевше, чим їх потестити, помити, і ніхрена вона не дасть.
Так лучше, да, зразу давайте купимо тоді.
Треба нумерацію форсунок достати і по номеру перезвонити, взяти. Їх до хрена цих машин, ці форсунки багато є. Бо у нас ось сусід Максим на Джетті TSI теж там чистив, він віддавав, а по факту за 500 чимось гривень форсунку беушну взяв, оригінальну 100 тисяч пробіга, і все good.
Хорошо, давайте тоді, да. Щось робити. Ну, щоб пошвидше хотілося би просто. Форсунки, да.
Це що по зажиганню? По зажиганню, короче, компресія це,
Ну, я думаю, якщо це устранить, і вона поїдеш.
ну, пропуски зараз вона ловить.
Ну, вона поїде.
А пропуски катушка, пропуски у нас форсунка.
Ну, она пропуски бьет по всем цилиндрам. Первый, третий, четвертый, второй.
По всім пропуски, да.
Угу. То есть хаотично. То есть, вероятнее всего, это форсунка.
Сьогодні ми не міг замовити і поставити.
Це якщо ти поїдеш на Жуляни, візьмеш розборки форсуночки, ми тобі даємо образець, привозиш, і ми їх поставимо.
Хорошо, да я з'їжджу візьму, да.
Тоді давай скинемо форсуночку хоча б одну, щоб був образець.
Все, тоді ви наберете?
Да, Жень, що там по демонтажу?
А оно не держит, да.
Воно взагалі не держить. Да, геть ноль. Мене в Авдюхі колись отака проблема була отака.
Десь там.
І були пропуски по запаленнях. А давайте я тако подержу, ви попробуйте ще заведіть. Бо точно таке же було у мене. Що-що?
Продай ковпаки. Нам надо на пиво.
Ні, ніфіга не воно, значить.
Нет, там нормально они одеваются.
Ні, ну вже хоч розгазовує, да. Да-да, не воно, не воно. Ні, да, сильно підтраює.
Нет.
Що, я? Я нічого не робив.
А вот что я вообще я думал, что форсунка.
Не, я не знаю нічого.
Она стояла долго просто.
Да.
Визуально мы только по форсункам увидим, или они мокрые, там не мокрые, или не потекают. Це візуально.
Ну там щось пахне, щось, може ні? Ні, нормально. Бензином не пахне, до речі. А ну вже розгазовує.
А, бензин залили ж, да?
Угу.
То хорошо, тоді я чекаю дзвінок за форсунки і з'їжджу куплю. Може навіть новий я заказати.
А це дивись сам, я ж говорю, можна і беушку взяти, щоб підкинути, бо тут варіантів до хрена опять.
Ага.
А що по поводу холостого хода?
Сереж, его нет. Датчик врет, либо где-то мы под форсунку появилась.
Ну да, зараз холостий є. Зняли розходомір воздуха і появився холостий. То вообще класно робить зараз. Диви, набирає прям з міста.
Ну це вже не форсунки, правильно?
Ну да, диви. Взагалі чудово робить. Холостий все єсть.
Ну, взагалі, зараз питань немає по машині. Ну, якщо цей. Без розходоміра.
Да, робить ровненько. І ось заберуть.
Да, ровненько робить.
Расходомер. В общем, надо попробовать расходомер подкинуть ей.
Вообще рівненько робить, да. Новий, да?
Да.
Зараз чудово робить.
Потому что они тоже, они стоят, стоят и там.
А надіваєш і калатає. А ну зараз газну. Зараз, мабуть, заглохне. О, і калатає. Да, калатає зразу. Зразу стрілка там вже на еле-еле.
Да.
Я ну можна з розборки взяти.
Надо подкинуть расходомер где-то на разборке найти бы, может быть. Либо, либо, либо. Потому что я его так мультиком не проверю особо.
Була би проблема у форсунках, вона би не.
Блін, може в когось ЦЦшка ще є, щоб попробувати. Це тут 2 літра, да?
Да, 2 літра турбо.
Може Passat B6? Не такий самий?
Тігуан, Passat B7, B6.
B6 є знакомого. Але в ньому, мабуть, 1,8. Щас. Короче, ЦЦшка заводиться, ЦЦшка їде. Тільки питання в розходоміру воздуха, так? Так я його і сам можу поміняти. Їдемо зараз покатаємося, основне перевіримо, а саме тормоза, як вона їде. І може на цьому буде СТО ремонт все, чи що? А з тормозами, не знаєш, не должно бути проблем більше.
Я не знаю. О, то воно подклинює тормоза. І воно не знімає ручник.
А ручник там не нажатый?
Ручник, мабуть.
Ну, це зажатий.
Ага. Тормоз, ага.
Отпустив. От із-за цього і фішки були сняті. Работает механізм.
Що взагалі зараз не рушить, виходить?
Ну, важко.
Ну да, тут клинять тормоза, виходить ще.
Ну, все.
Заклинені тормоза?
Не, ручник задній держить, він не знімає. Може, це цей автохолд. Надо снять фишки, наверное, да?
З ручника, да?
Не, но слышно, что моторчики жужжат.
Ну, значит, их надо, ну, жужжат. Це затягнутий ручник.
Так, чутно.
Воно не їде все. Серег, що було з тормозами?
Отут ще треба буде.
Попробовать компом их развести.
Зараз Женя підключив назад фішки, Руслан зняв, подивився, колеса не клинили, механізми робочі. Відключені були ці електроручник.
Вертається в поршень.
Да. Женя підключив їх назад, комп'ютером джим-джим-джим, комбінація проходить. Стає на ручник.
Значить, тоді, мабуть, то ручника, значить, убираємо тоді поки.
Да, я ж говорю, що їй треба проїхатись і подивитися, що не загориться ще АБС. Ми на ній не виїжджали, бо я на ній виїхав з п'ятого разу.
Угу. Комп'ютером, типу, да, можна його?
І тоді не користуватися поки ручником.
Ну да, вообще.
Пробуют развести, да.
Сейчас режим для.
Ні, ти фішки треба скидувати, ми їм не будемо користуватися.
Да, просто не будем нажимать.
Не будемо нажимати поки. Надо буде код ввести. Вона в книжиці є. Короче, що, по ЦЦшки ніфіга не виходить розвести ручника, клинить. А так, двигун, в принципі, без розходоміра воздуха працює чудово. Зараз вони його піддомкратять, уберуть ручника, уберуть фішки з ручника, поки в нас ручника не буде на ЦЦшки. І далі продовжимо. Вакуум на тормоза, розходомір воздуха. Короче, ЦЦшка буде ще не скоро. Бляха-муха, ну ладно. Ну, зараз вони це все знімуть і покатаємося. Чи вони покатаються, наберуть, а може і ми приїдемо покатаємося. Їдемо поки в гараж, виставимо два фордіка. Бляха, невдобно і здавати задом і говорить. Все. Тоді в гараж, по ЦЦшки продовжимо. Блін, малярки там капець, повністю вся машина. Я так подивився зблизай. Там царапка, там стерте, там лак, там м'ятинка, там шпаклюнуть, там рихтануть, там ще треба буде витягувати з пончиком. Ну нічого. Буде цікаво. Ля, цей форд їде, капець. На свій 1.4 це просто гонка. Все, в гараж. Походу вимахувався. Я заглох. Просто заглох. Щось насосик занадто тихо гудів. Ну, стрілочка ж на бензин шевелиться. Та що ти зробиш, а? Не поняв, то ж бензин. Ага. Бля. Трубку розірвало мою, чуєте? Офігеть, її порвало. Треба дзвонити до Тараса. Сижу, дивлюсь, як Тарас піде в машину ось, бере Форда і їде зараз до нас. Ні, непогано, ще камера непогано пише. Звук, до речі, теж подає. І можна ворушити ось розпізнавання облич, навіть на такій великій відстані. Все, <laughs> малий сідає в Форда і виїжджає. <laughs> Кайф, кайф. Давай, їде він, ні. А, все. Дальше камера виправилася в штатний режим. Ля. Гарненький. Що ти? <laughs> А я тебе бачив з камери, як ти виїжджав. Ти бачив, з тобою говорив? Взяв? І що ти тут взяв? І що ти думаєш, це і лучше буде?
Не знаю, но я на всякий случай взяв. Ладно, давай.
Шланга? А ну давай. Це ж ми вчора його ставили, чи ні? Чи іншого ми вчора ставили?
На якось інше.
Бо той розлетівся, Тарас, прикинь, він не видержав. Зараз замінимо. Саме головне, що мені бензину тепер хватило. Бо вилялось так конкретно. Все пропало. Диви, Тарас, яка там калюжа стоїть вже. Ну все, я ляжу, полежу. Всім пока. Вам, мабуть, тут не видно, да? Видно. Бензин лється.
It's my season. Watch you jump in that gear, make the theme song. 'Cause we all need some feel. There's a reason that I'm having my year. Got my peace up, and they take what I give, no ease up. It's 100%, I meet goals, but I move with no plan or the ego. At least that's what I say. Need someone to call my bluff, or else I'd surely lose control of myself. I really wait as the hours.
Так, Тарас, іди заводь. Зараз подивимося, чи тече. А ну газани! Ох! Стріляє! Ось і устранили. Все, поїхали. 2 минути. Головне, аби бензина хватило. Не, ну стрелочка щось дернулась. Гонки, гонки. Показати як надо, чи що? Ага, ладно, другий раз. А, ні, вже лампочка світить на бензин. Дофіга бензину витекло, блін. Ладно, заправим. Так, два корчика на базі. Що ми робимо? Походу фото-фото і в інтернет. Іванович собі цю спортивну машину не хоче. Іванович, ви точно не хочете цю спортивну машину? Металолом. Дивіться, які гарні фото виходять, який металолом. Ова! Все, фотки додаємо в наш інстаграм. За цю 600 в інстаграмі, на OLX виставлю 800. А Форда, та там теж, мабуть, 600-700, а на OLX 800-900. Він з переоформленням, з газиком і цілим кузовом. Я думаю, що повинен піти. Все, давайте зараз пофоткаємо, завеземо їх туди на місце, бо майданчик пустий. І щось будемо робити далі, бо я так розумію, сьогодні ЦСшки нам не бачити. Тому так, все, отфоткуємо, виставляємо. Іванич, їдьте проїдьтеся, скажете. Почувствуєте себе знову молодим. Тільки так, ну, со шліфтом дайте, ну, це ж ваша територія, я вам дозволяю. Вона гарно їде. Все, тяси, тяси. Газу, ну! Ой! А камера засняла, як він шліфує. Все. <laughs> Хто тут кольца крутив? <laughs> Іванович. Все, ще оцю отфоткать і виставляємо. <laughs> Поїхав. О! Я тобі дам, старий дід. <laughs> Воганяє, чуєш? Почувствував собі, що йому 20 рочків. Блін, не знаю, сторіси будемо знімати, ні? Зараз от фоткаю і на OLX, бо тому що щось мої підписники со сторісів нічого не купують. Нічого, на OLX люди купують дороже.
Ледь вспіли відзнятися і таке посипало. Все, друзі, пофоткали. Пофоткали. І що, додаємо в інтернет, я не знаю, дощ полив такий. Ладно, будемо зараз щось робити далі, продовжувати. Давайте включимося по результату. Так, ну що, ми були на моніторі, дивилися, у нас вже ввечері, як завжди, 6:30. Мало що за день зробили, не так цікаво, як хотілося би. Форда Євробляху закинув на OLX, а Ford Скорпио поки просто з інстаграма десь їде. Я би вже, мабуть, закруглявся, бо їхав би додому монтувати відео, але ще сказав, що почекаю. Їде з Карпака дивиться, давайте покажемо. Не знаю, візьме, не візьме, но, блін, я не знаю навіть, що планувати на завтра, якщо чесно. Щось би знайти і купити, ну поки нічого. Все. Чекаємо зараз поки цього чоловіка одного. Той Форд Євробляха вже на OLX. То красний Рустамовий, оце мерс продаємо ми, він не наший. Приїжджає, дивляться просто, ніхто його не купляє. Тарас, що робимо завтра? Відновлюємо джету. Завтра або ми по щось поїдемо, або будемо відновлювати джету. Так що ще включимося і рішимо. Я тебе не знімаю. Все, пока, удачі тобі. Стіснявся знімати. Ну ладно. Коротше, оце $700, Форд проданий. Я його зніму ззаді. Ось це тип забрав. 700 продано. Отут приїхали, що так крамсають. А вас можна знімати? А вас можна.
Можна.
А їм все равно. Подогнали мені акумулятор, прикиньте. Я що включився, там Льоха прийшов до джети, дещо ще глянуть. Хотів йому показати, там одну резинку треба поміняти. А? Заряджений? Заряджений на успіх. Короче, Фордик проданий. 700. Це перекуп. Він стіснявся, що потім буде продавати як свою машину. Зараз дещо хотів показати. Льох, привіт. Как дела? От там бачиш щось включається це, ні? Одна із їх. Короче, я ж тебе позвав по тормозах.
Та то понятно, та то на вакуум немає, блядь, на тормозний нема дачі проводки.
Да? А що спускають там? Вони тормоза працюють, все не спускає. Дивись, що я тебе позвав. Заходь. Чуєш?
Ну, да це вакуум. Вакуум міняти треба.
Ні, так я ж кажу, хіба сам вакуум, може он обгоріла та резинка?
Не, вакуум міняється, якщо він вже шипить.
Шипить.
Ну, то все вже. Ти вже йому ніхуя не зробиш. Він же ж не перебирається.
І бачиш, він відпускає все, але подшиплює, да.
Ну, дотравлює. І ошибки будуть по тормозах, бо, блядь, не підключений навіть вакуум там. Тільки де та фішка.
То це ми, короче, вакуум не зможемо зробити, да?
Та ні, він міняється.
Бляха-муха. Глушить?
Я думав, тече.
Ні, то ж не... А я думав, там резинку якусь перекинуть, яка поплавилась.
Ти її, по-перше, не знайдеш.
Оце все витягують звідти? Весь цей... Бляха-муха.
Та там недовго. Ну як недовго?
Ну це ми, мабуть, завтра і займемося, треба.
Педалі. От педалі, що тут там на чотирьох болтах він скоріше всього буде. Ну а це по-любому треба підключати. Нас на фордах так ругаються, що вони їхати навіть буває не хочуть.
Ну це їздить повністю.
Тут заклапано.
Ми замітили потім, що тормоза, якщо вижаті повністю, дивись вверх, вижаті повністю, тормозять не спускає, серединка шипить і вижаті повністю не спускає.
Ну вже тут
Да. Що-то згоріло. А я думав, що можна буде якусь резинку переставити і все. Но нет.
Печка тече, ти бачиш?
Хто?
Печка тече.
Печка тече? Не бачив. Ні, тут може з'єднання погане, да?
Надівав десь кольця завернув.
А то вся фігня. Ага, ну ладно, потом витягну. Короче, Льоха, треба вакуума куплять. Ну ладно. Замовим. Найшов, да? Прикол. Ні, чо лише, бачиш?
Тільки закріпить просто нормально треба, і все.
Та закріпим то таке. І що це, виходить, ми підключили?
Просто лампочку потом я подъеду, почитаю по вакууму. Если ушла, если не ушла ошибка, то ці треба буде туди.
Ошибка на цей, да? Та тут вакуумний усилитель, ошибка.
Вакуумний усилитель.
<laughs> А сигнал?
Так отключи його просто.
Не, не надо ничего отключать. АБС, занос, ключ і руль. А руль чого світиться? Адаптировать руля?
Вона їздить уже?
Да.
Проїдеш 5 метрів, вона уйде ошибка.
Та я вже поїхав на ній. Больше.
А, да, і що, не ушла?
Не ушла. А нема на чек нажать! Сейчас принесу руля. Тут не під'єднано, Льох. Ти що, його відключаєш повністю, да? Та не знімай, не знімай, може, того сигнала. Може, точно руль поставимо і подивимося, як воно буде себе вести. Бо там же ж на рулю воно не цей. Коротше, ще займатися, займатися. А, я хотів вже ж подивитися, чи нічого не дасть. Ні, все одно ж буде шипіть. Все, нічого воно не дасть. Треба ще вакуум міняти. Шипить. Все дощик, і ти нарешті забрав свій цей хлам отсюда. Давай, киш, освобождай місце.
Хламом и торгуешь.
Що що?
Ты только хламом и торгуешь.
Я тобі показати? Дивись, оце, оце, оце за фордик той, отой. Короче, фордик проданий, це давно проданий.
А ты мне сказал, что гидроусилитель гудит.
Дали просто масло і заправ кондиціонер.
То резина. А ты мне сказал, что вона дымит.
А де? О! А ну дай до осечки! Дай до осечки!
Не дымит?
Не димить! Та держи до осечки!
На горячее дымит.
Та вона взагалі не димить. Окно не спускається, треба ключик на 10, бачиш?
Слышь, газ тут работает?
Да. Ключик на 10.
А ключ в комплекте идет?
Ключ комплект не йде. <laughs> Давай! Освобождай мені місце, дощ падає. Все, отакий сьогодні видався день. Інтересний, цікавий. У нас осталась одна євробляха і запчасті. А ви, до речі, не хотіли би трошки щось за запчасті листануть?
Ми ж міняємо на їжу.
На їжу? А де їжа тоді? Привези хоч булочку.
Поїхали, я привезу.
Та хоч булочку. Хоч, якщо не їм нічого, ну булочку привези і все.
Поїхали, є домашня випічка. Тільки бери каву апарат.
О, о. Все, всім пока, до завтра. Завтра продовжимо.